29 червня Володимир Зеленський підписав указ про вихід України із так званої Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Рішення давно назріле, давно очікуване, багато українських військових і публічно, і непублічно висловлювалися про те, як так, що московити проти нас використовують все, що можна, і все, що насправді не можна, а ми навіть не готуємось до масштабного захисту. Пряма мова Зеленського. Росія ніколи не була учасницею цієї конвенції і надзвичайно цинічно використовує протипіхотні міни, причому не тільки зараз у війні проти України. Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є, застосовуючи і хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватися. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони. Це насправді дійсно важлива новина, тому що попри те, що зараз всіма силами готується якийсь мирний договорняк і якесь замороження повномасштабної війни в той чи інший спосіб, підозрюю, що його таки зможуть з різних боків продавити, потрібно розуміти, що поки Московська імперія в своєму теперішньому вигляді існує, поки Московською імперією, Росією в її теперішньому вигляді керують фактично прямі правонаступники того ж Леніна, Троцького, Сталіна в особі Путіна і його оточення, а там є пряме насправді правонаступництво, і не просто так там Путін носиться із цим культом Сталіна і не тільки, ну до того часу треба розуміти, що будь-які мирні заморозки – це, по суті, відкладена війна. Адже навіть в одному з останніх інтерв'ю Путін дуже чітко заявляв, що українці і росіяни – це один народ, і вся Україна має бути наша. Це при тому, що його зараз схиляють там до перемовин, але ж такі заяви просто так не робляться. Рішення про вихід з Оттавської конвенції є дуже-дуже правильним, проте, знову ж таки, у мене виникає запитання, чому Україна, яка вже з 2014 року знаходиться в стані війни, фактичному, але юридично не зафіксованому, з 2022 в стані повномасштабної війни відбувається повномасштабна агресія московської окупаційної армії, і ми виходимо тільки зараз, вже після того, як наші європейські друзі, балтійські країни та поляки заявили про свій вихід із цієї конвенції в зв'язку із тим, що вони готуються до можливого нападу Московії. Це означає, що вони кордони із Московією будуть достатньо різко, скажімо так, блокувати, мінувати для того, щоб максимально підготуватися до можливої агресії московської окупаційної армії. В цьому ж контексті слід згадати, що наші балтійські друзі, в першу чергу, вони на рівні навіть офіційних осіб, а не тільки аналітиків, експертів та журналістів, говорили, що за умови, якщо в Україні відбудеться замороження військових дій влітку 2025 року, країнам Балтії потрібно бути готовим до якоїсь московської такої гібридної агресії, якихось провокацій вже до кінця 2025 року. І це насправді дуже важливі елементи підготовки. І знову ж таки, це показує те, наскільки влада в певних країнах дійсно дбає про свій народ і починає реалізовувати такі речі не тоді, коли вже розпочалася повномасштабна війна, а готуючись до можливого нападу з боку московської армії. В цьому ж контексті хочеться згадати активізацію московської агентури на європейській дипломатичній арені. Мова йде про керівництво словацького МЗС. Міністр Бланар заявив, що Захід має знайти спосіб співпраці з Росією або навіть пробачити все, що сталося, і що для врегулювання повномасштабного російського вторгнення в Україну потребується налагодження комунікації з Росією. Фактично, Росія дуже планомірно через угорського Орбана, через словацького Фіцу запускає ті тези, які їм вигідні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву, власне, Юрая Бланара про пробачення Росії, зазначивши, що почуття безкарності Росії є корінною причиною її злочинів. Про це він написав в соцмережі X. Пряма мова Сибіги. Наївно очікувати, що злочинець перестане скоювати злочини, якщо його пробачать, а не покарають. Росія вдарить і по іншій щоці. Також очільник української МЗС заявив, що ті, хто не втратив нікого у цій війні, не мають права робити такі заяви. Як це не дивно, але пан Сибіга достатньо часто озвучує зараз досить правильні речі на міжнародній арені. На превеликий жаль, ті речі не підкріплюються потім відповідними діями вищого політичного керівництва України, але хоча б така протидія на міжнародній дипломатичній арені, ну це вже щось порівняно із тими бравурними заявами, які звучали раніше.